Всім привіт! Ви на каналі AvtoMarket. Розглянемо зарядний пристрій від дуже хорошої компанії Winso, серія Pro, інтелектуального типу, 12 вольтових батарей всіх типів, з максимальною силою струму 10 А. Як завжди, компанія Winso за дизайном перевершує будь-кого, гарні кольори, все якісне. Так, тут у нас зажими досить, досить тугі, зручні. Пластик більше дешеві, можна сказати. Розмір самої зарядки у нас 27 см. Довжина кабелів, які йдуть до акумулятора, кабелів змінного струму 1,5 метра. Довжина кабелю, перепрошую, довжина кабелю там було постійного струму 12 вольтових, а змінного струму 220 вольт. У нас теж 1,5 метра. 3 метри кабелю маєте можливість дістати, куди вам потрібно. Так, давайте підключимо неправильно. Так, є в нас error, помилка. Неправильне підключення. Так, зразу пішла зарядка. Будьте уважні, бо тут у нас зразу вибрався режим AGM, хоча у нас батарея звичайна, свинцево-кислотна. Коротко пройдемося по зарядах, по режимах у нас STD це є всі з рідким електролітом в даному випадку. Наступний клік це у нас AGM йде. Туди можете включати EFB також. Також включайте гелеві промислові, тягові. Режим сніжинка це коли ваш акумулятор знятий з морозу, де на вулиці був сильний мороз і батарея дещо підмерзла.
Так, режим Maintenance, на якому буде подаватися не більше 2 А. Режим зберігання, так би мовити, до заряду. Називайте як хочете. І так, щоб перейти на нижні режими, ми довго тримаємо. І в нас функція появляється додаткові, функція Recond. Це функція відновлення, десульфатації, на якому буде напруга підніматися аж до 16 вольт. Режим використовується тільки для свинцево-кислотних акумуляторів з рідким електролітом. В ніякому разі не використовуйте для гелевих, AGM. Так, функція Supply, функція, яка відповідає за те, щоб параметри акумулятора у нас, параметри бортової мережі автомобіля, перепрошую, не збилися, коли ми замінюємо акумулятор, тому підключаємо клеми до клемів автомобіля і включаємо функцію Supply, і вже можна тоді акумулятор знімати, ніякі параметри не позбиваються. Так, щоб перейти знову на верхні основні, ми натискаємо довго і вибираємо режим STD і заряджаємо. І так, наша зарядочка показує нам full, що означає заряд закінчений, батарея заряджена. Потужність впала до 0,3 Вт, 0,7, але час від часу піднімається. Подається імпульс. Це в нас багатоступенева зарядка. І останній етап — це в нас режим зберігання. І так, у нас тут 10-ступенева зарядка. До речі, про етапи. Перший етап називається відновлюючий заряд. Подається мінімальний струм, діагностується. Другий йде мала десульфатація, напруга не більше 0,5 А. Третій етап відновлення. Може підніматися сила струму до 1,5 А. На четвертому етапі пульсуючий режим називається. Збільшується напруга. На п'ятому етапі, який називається основний режим, у нас напруга 12,6 вольт і сила струму 6 А. На шостому етапі режим абсорбації або поглинання, напруга 13,8, сила струму 5,4. На сьомий етап має назву плаваючий заряд.
14,0 напруга, сила струму 1,5 А. Восьмий етап циклічний режим заряду, напруга піднімається до 14,7. Дев'ятий етап діагностика батареї, сила струму плаває до 1 А. І десятий режим, режим зберігання, підтримуючий заряд. Що ми зараз бачимо, будемо відключати наш зарядний пристрій. До речі, у нас тут є гачок для завішування. В руках гарно тримається за рахунок таких ребер. Так, відключаємо зарядний пристрій і протестуємо акумуляторну батарею нашим улюбленим тестером акумуляторних батарей, який має назву Conway KV600. Хоча є і Автотул BT360, теж улюблений, менше з тим. Так, поза автомобілем, звичайна батарея, ЄН, систему виміру вказуємо пусковий струм на зазначений на батареї 580. Так, бачимо СОК 74 і СОТ 100%, наша батарея заряджена. Процес заряду пройшов успішно. На цьому все. Дякую за перегляд. Ставимо вподобайку. Якщо цікавить якісь огляди, пишіть в коментарях, стараємося читати. Всім пока-пока.